По-перше, вітаю з Берліну. Це дійсно зараз важлива тема дезінформації. На Давосі питання дезінформації було піднято як номер один в світі на наступні 2 роки. Тобто зараз Росія фактично використовує дезінформацію як інструмент війни, але тепер не в Україні, а в країнах Європи. Ми зробили чотири країни як пілот: це Польща, Німеччина, Франція і Австрія, які важливі для нас, для відбудови, для бізнес-партнерства, для майбутнього вступу в ЄС. Наступний місяць ми розраховуємо показати наші результати дослідження і запросити журналістів, civil society, громадські організації, факт-чекери, щоб донесли, що є вплив між тим, як Росія витрачає кошти на дезінформацію і рівень життя і прийняття рішень в кожній з цих країн. І не можна бути байдужим до того, як Росія зараз веде цю дезінформаційну війну, як вона почала в Україні з часів незалежності, тепер в Європі вона це робить досить професійно. 1,8 мільярдів доларів – це річний бюджет, тільки офіційний на дезінформацію російської пропаганди. Більше 1500 наративів майже в кожній країні кожен рік за минулий. Цей рік – рік виборів, і їх буде ще більше. Тобто Європа має бути готова до того, що з дезінформацією треба боротися. Це вже не іграшка. Я вважаю, що дезінформаційна війна в Україні виграна нами. Інакше б ми зараз не вели перемовини по вступу ЄС, інакше б ми зараз не вели б перемовини щодо санкційних пакетів, інакше б ми не вели перемовини щодо повернення заморожених активів на відновлення України. Я вважаю, що в Україні наша дезінформаційна війна виграна. Питання за Європою, тому що вона зараз переважно відбувається саме в кожній європейській країні. Вибори в Словакії, вибори в Польщі, вибори в Румунії, зараз будуть вибори в Македонії. Тобто все це для Росії це благодатна почва, щоб пропихнути своїх прихильників і змінити повністю політичний ландшафт. Зараз ми готові передати всі наші досвіди боротьби з інформацією для наших друзів-партнерів в Європі.